Всім привіт! З вами Еля Муравські, це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні перший випуск чотирьох, в якому я навчу вас пам'ятати все. Заінтриговані? Зараз почнемо. Але спочатку я хочу дещо сказати. Я читаю всі ваші коментарі. Не на всі встигаю відповісти, але я дуже вдячна вам за чудові відгуки. Дякую, що дивитесь цей канал, який я створила просто для власного задоволення, як хобі. Але тепер я бачу, що він може приносити користь і радість не тільки мені. Так, тут поки що мало підписників, але каналу всього 2 місяці, і це дуже складна ніша, тож я вважаю, що маю непоганий результат. Моя мета – це вийти на монетизацію до кінця року, а для цього потрібно 1000 підписників та 4000 годин перегляду. І на сьогодні півшляху вже пройдено, тож буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь цим каналом і допоможете мені досягнути мети. Це буде чудовим новорічним подарунком. Ну, звісно, закінчення війни було б чудовим подарунком, але, як кажуть, keep your expectations low, не очікуй багато і буде тобі щастя. Якщо ви хочете познайомитись зі мною ближче, ось мій інстаграм, я там періодично з'являюся, але з інстою у нас складні залежні стосунки, вона мене бісить, але кинути я її не можу. І раз на півроку я її кидаю, все зношу, потім починаю спочатку, коротше, класика жанру. Також у мене є Телеграм, де я публікую новини про випуски. Найближчим часом я планую перетворити його більш на ком'юніті, ніж на просту стрічку новин. Тож підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Ще раз дякую, ви чудові. Я закінчую базікати і <laughs> повертаюсь до теми випуску. Що таке пам'ять? Пам'ять – це безперервний процес збереження інформації протягом часу. Як і увага, про котру я розповідала у минулому випуску, пам'ять є невід'ємною частиною людського пізнання, оскільки дозволяє нам пригадувати минулі події та спиратися на них, щоб сформувати свою поведінку зараз. Вона дає нам можливість зрозуміти, що взагалі коїться, де я та хто тут, тобто відіграє вирішальну роль у нашому функціонуванні в середовищі. Запам'ятовування проходить в три етапи – це кодування інформації, збереження протягом певного часу, а потім її відтворення, тобто отримання доступу до інформації, коли це необхідно. Уявімо, ви знайомитесь з новою людиною, і вона каже, що її звуть Еля Муравські. Спочатку вам потрібно закодувати її ім'я Еля Муравські, а також пов'язати її ім'я з обличчям. Подивіться уважно. Пов'язали? Молодці. Тепер вам потрібно підтримувати цю інформацію протягом тривалого часу. Якщо ви побачите мене через тиждень, вам потрібно буде впізнати моє обличчя, і воно буде служити підказкою для відновлення мого імені. Однак можуть виникати два типи помилок. Ви можете побачити людину, але не згадати її імені, або неправильно запам'ятати ім'я. Це зветься помилковим пригадуванням або хибним впізнаванням. Наприклад, мене звуть Елена, що скорочується як Еля, але багато людей запам'ятовують моє ім'я як Олена. Це приклад хибного кодування через несвідому увагу. Або я можу здатись вам схожою на якусь людину, і тому при погляді на моє обличчя ви згадаєте ім'я тієї людини, але не моє.
Те, як ми кодуємо інформацію, визначає, як вона зберігатиметься та які асоціації будуть ефективними, коли ми спробуємо її отримати. А те, як ми згадуємо, впливає на її подальше зберігання. Тож всі три процеси – кодування, зберігання та відтворення – впливають один на одного та нерозривно пов'язані між собою. І ми почнемо з кодування, бо чого тут тільки не відбувається. Вже на цьому етапі ви можете втратити частину інформації, переплутати місцями іншу, вигадати третю і запам'ятати те, чого навіть не було, але так, наче це безперечний факт минулого. Що таке кодування? Кодування – це процес, за допомогою якого інформація вивчається, тобто мозок розбирає її на запчастини, аби дотумкати, куди її відправити, як зберігати та як довго. Інформація зазвичай кодується за допомогою одного або кількох одразу із чотирьох методів. Це візуальне кодування, якщо ви отримали інформацію через очки, акустичне кодування, якщо ви щось почули, семантичне кодування, якщо це була вербальна інформація, та тактильне кодування, якщо ви до чогось доторкнулися. Під час кодування мозок може все переграти, тобто якщо ви щось почули, це не означає, що інформація буде збережена в цьому форматі. Давайте глянемо з вами на приклад. Нехай це буде оця чашка кави. Ваша зорова кора зараз кодує образ чашки кави. Медіальна скронева кора з'єднує коркові сліди пам'яті про цю чашку кави, а також семантичні асоціації, колір, форми, іконки, що ви бачили раніше, аромат, кавові зерна тощо. І все це зберігає так, як було закодовано. Тепер закрийте очки і пригадайте чашку. Зараз ваша зорова кора декодує неокортикальний комплекс пам'яті, розташований в медіальній скроневій корі, та відтворює образ чашки кави. Відкрийте очки. Це був досить простий приклад. Однак реальне кодування набагато складніше. Коли ви йдете по вулиці, ви стикаєтесь з незліченною кількістю об'єктів і звуків. Людьми, що проходять повз, людьми, які грають з собакою або дитиною, музикою тощо. Наше середовище занадто багате на об'єкти, щоб ми могли кодувати їх всі. Отже, важливий перший принцип кодування полягає в тому, що воно є вибірковим, як і увага. Ми звертаємо увагу на деякі події в нашому оточенні, ігноруємо інші, так само ми і запам'ятовуємо. Більш того, під час кодування інформація може спотворюватись, бо під час кодування вона набуває тієї форми, у якій ми можемо її зрозуміти. Наприклад, хтось пропонує вам новий напій, який зветься кавабуча. І якщо ви такого слова не знаєте і ви не почули, але знаєте слово камбуча, то запам'ятайте саме це слово камбуча. Якщо ви не знаєте слово камбуча, то запам'ятайте, що вам пропонували якусь дивну каву. Такий процес запам'ятовування хибних фактів називається перекодуванням. Тож мозок записує все, що йому заманеться, але так, ніби це був справжній досвід. І стається це через те, що він під час кодування активно використовує асоціації.
Перекодування здається якоюсь багою мозку, але пам'ять неможлива без асоціацій чи зв'язків. Всі реальні предмети та явища, що зберігаються у мозку, пов'язані між собою. Ось чому, якщо нам попадеться якась стара річ, наприклад, зі школи, підручник, там щоденник, зошит якийсь, то ми обов'язково згадаємо вчителів, однокласників, сусіда по парті, сам клас, тобто все, що пов'язано зі школою. Щоб запам'ятати нове слово, ім'я людини, маршрут, послідовність дій, мозок використовує асоціації, пов'язуючи їх між собою. Наприклад, мого сусіда звуть так само, як мого друга, день народження моєї подруги за день до мого і таке інше. Асоціації бувають простими та складними. Прості асоціації бувають трьох видів. Перший – це за суміжністю. Ви пов'язуєте два явища, що відбуваються в один і той самий час або в одному просторі. Наприклад, ми одружилися, коли були на другому курсі. Далі за подібністю. Це коли ви пов'язуєте два явища, що мають схожі риси. Наприклад, ти така вперта, як твій батько. Та за контрастом ми пов'язуємо два протилежні явища. Наприклад, до весілля ти був уважніший. Складні асоціації називаються смисловими. Це коли ви пов'язуєте ціле та її частину, або причину та слідство. Наприклад, тобі боляче, бо ти впав і вдарився, або щоденник – це про школу. Саме смислові асоціації є основою наших навичок та знань про світ. Що цікаве в асоціаціях, так те, що вони індивідуальні і залежать від минулого досвіду, тож одне й те саме явище в голові кожної людини запам'ятається по-своєму. Це одна з причин, за якою люди зазвичай дають різні свідчення про подію, свідками якої були, навіть якщо бачили те саме. І саме завдяки асоціаціям, якщо використовувати їх свідомо, ми можемо легко навчатися та швидше запам'ятовувати нові знання. Тож, ми поговорили про те, що в мозок потрапляє не вся інформація, тобто він її фільтрує. Це принцип вибірковості. Та окрім того, що він її фільтрує, він ще виставляє їй пріоритети. І це зветься принципом відмінності. Зазвичай наше життя наповнене рутинними подіями, тому нам не потрібно звертати увагу абсолютно на все. Але якщо трапляється щось, що здається дивним, тоді ми звертаємо на це увагу. Тобто спрацьовує вимушена мимовільна увага, про яку я розповідала у минулих випусках. Наприклад, під час щоденної прогулянки у парку ви побачили жирафа. Чи звернемо ми на нього увагу? Ну, звісно, так. Ми спробуємо зрозуміти, чому ми бачимо те, що бачимо, і чи не поїхали ми дахом. Жираф у контексті зоопарку або у його природньому середовищі не викликає особливого подиву. Та жираф посеред центрального міського парку – це величезне не окей. І це не окей зветься відмінністю. Наскільки те, що відбувається, не є нормою або відрізняється від наших знань про світ. Якщо ви погуляли парком, і нічого дивного не зустріли, то коли ви повернетесь додому і вас запитають про прогулянку, ви зможете розповісти більш-менш детально, кого ви бачили, що робили, згадати якусь послідовність подій. Якщо вас запитають про цю прогулянку через тиждень, ви вже ледь згадаєте деталі. А якщо такі прогулянки для вас є нормою, тобто ви це робите кожен день, то ви не згадаєте про цю конкретну прогулянку вже майже нічого, бо однорідні події з часом змішуються, бо нема чим їх відрізняти. Та якщо під час цієї прогулянки ви таки побачили жирафа, ця подія залишиться у вашій пам'яті надовго, можливо, навіть на все життя. І коли ви знову побачите десь жирафа, ви згадаєте про цей самий день. Яскраві емоційні спогади часто залишають на нас постійний слід. Суспільні трагедії, такі як терористичні атаки або війна, часто викликають яскраві спогади у тих, хто був їх свідком. Але навіть ті з нас, хто безпосередньо не бере участі в таких подіях, можуть все одно мати яскраві спогади про них, наприклад, пам'ятати день, коли ми дізналися про цю трагедію. Згадайте, наприклад, 24 лютого. Це день, про який більшість з нас може згадати дуже багато деталей, аж до кольорів або предметів навколо. Це тому, що день був забарвлений гострою емоцією. Та більшість з нас не можуть з такою ж ясністю згадати всі подальші бомбардування країни, бо всі вони майже між собою не відрізняються. Вони вже мають, знаєте, не мають такої яскравої відмінності. Але у той час шок від новин, які ми отримали з Бучі, Ірпеню, Маріуполя, свідками яких багато хто з нас навіть не був, вони теж закарбувалися у пам'яті багатьох. Тож, деякі спогади фіксуються у свідомості як фотографія зі спалахом і закарбовуються у пам'яті з надзвичайною ясністю порівняно з іншими спогадами. У 1977 році Браун та Кулик ввели для таких спогадів термін спогади-спалахи – flashbulb memory. Тож, відмінність є ключовим атрибутом запам'ятовування подій. Але навіть якщо подія була яскравою, це не гарантує того, що ваші детальні спогади вірні, бо перекодування ніхто не відміняв. Кодування у нас неодноразове, воно може ставатися знову і знову і знову, і з кожним новим перекодуванням спогади стають все далі від істини. З одного боку, перекодування дає нам можливість переписувати травмуючі спогади або тримати інформацію актуальною і таким чином лікуватися і бути в курсі всього, що відбувається. А з іншого боку, ми можемо пам'ятати те, чого навіть не відбувалося, але бути впевненим, що саме так все й було. Тож зараз ми з вами поговоримо про хибні спогади. У 1999 році декілька вчених відкрили явище під назвою ефект DRM від імені цих вчених – це Діс, Родігер та Макдермот. Все почалося з експерименту. Учасникам зачитали списки з 15 слів одного смислового ряду, як от двері, скло, штора, виступ, підвіконня, будинок, рама, ну тощо. Тобто все, що пов'язано з будинком, та дуже багато слів навколо слова «вікно». Через деякий час їм дали новий список, який частково був із словами з першого, а частково з новим смисловим рядом. Наприклад, додали там руки, телефон, пляшку і таке інше.
І у цьому новому списку таки було слово «вікно», якого в першому списку не було. Далі їх попросили вибрати слова, які були у першому списку. 84% учасників підкреслили слово «вікно» і запевняли, що воно точно було у першому списку. Чому вони запам'ятали хибно? Пояснення виявилося дуже простим. Мозок людини творчий. Він завжди виходить за рамки інформації, яку йому надають. Він автоматично створює асоціації та робить з них висновки про те, що відбувається. У списку було багато слів, пов'язаних з вікном, тож кожен раз, як люди читали підвіконня, штора, скло, вони думали про вікно. І коли мозок кодував це у пам'ять, він записував: підвіконня є, штора є, скло є, все це про вікно, тож вікно теж є. Ефект DRM стверджує, що під час кодування мозок запам'ятовує не лише самі події, але й висновки, які були зроблені під час тих подій, і все це зберігає як реальний досвід. Тож, якщо ви зробили у момент події хибні висновки, ви запам'ятаєте хибну інформацію і будете впевнені, що саме так все і сталося. Наприклад, тиждень тому ваша подруга пожалілася на те, що їй затримали зарплату. А сьогодні, коли ви запропонували їй сходити в кафе, вона сказала, що не хоче їсти. Ви робите припущення, що у неї немає грошей, і в пам'яті залишається саме це. В той день ми не пішли у кафе, бо у неї не було грошей. Саме тому, якщо ви хочете мати гарну пам'ять та не захламляти мозок хибною інформацією, важливо навчитись не робити поспішних висновків. На пам'ять можуть впливати не лише хибні висновки, але й джерело інформації. Тобто в пам'ять можна навмисно вкласти спогади про події, які у реальному житті ніколи не відбувалися. Парадокс полягає в тому, що в майбутньому всі ці фальсифіковані спогади сприйматимуться людиною як істинні. Людина, яка повірила в непохитність своїх спогадів, може успішно пройти випробування на детекторі брехні, і прилади покажуть, що вона говорить абсолютну правду. Наприклад, діти можуть запам'ятовувати деякі події так, наче ці події сталися з ними, хоча насправді вони їх десь почули. Одного разу я читала історію про хлопчика, який давав свідчення у справі. Він казав, і був у цьому абсолютно впевнений, що бачив певну людину на місці злочину. Пізніше виявилося, що про це йому сказав друг, якому він довіряв як собі. Друг сказав, що бачив, і хлопчик сприйняв його спогади як свої. Але насправді так роблять, знаєте, не лише діти, але й дорослі. Згадайте, наприклад, історію про розп'ятого хлопчика і жінку з Донбасу, яка досі запевняє, що все бачила на власні очі. Якщо новина або історія, яку ми почули, має яскраву відмінність, а до джерела інформації у нас 100% довіра, то ми схильні з часом забувати про джерело і запам'ятовувати лише подію. Тож кодування – це перше, що стається з інформацією перед тим, як вона буде збережена у мозку. І якщо тут щось піде не так, то або інформація не буде збережена надовго, або вона буде збережена із викривленнями.
То що робити? Аби кодування було максимально точним та ми не захламляли пам'ять неправдивою інформацією, бо, знаєте, світ і без того повен фейків, тож не вистачало, щоб ми ще й самі їх вигадували. По-перше, потрібно тренувати увагу. І про це у мене є окремий ролик. Посилання на ролик про увагу будуть наприкінці, мабуть. По-друге, необхідно навчитись не робити несвідомих та поспішних висновків. Намагайтесь ловити себе на них та проговорювати вголос. А може, це і не так. Варіантів може бути безліч. А краще задавайте додаткові питання, аби висновки були максимально наближені до реальності. І по-третє, не довіряйте ніякому джерелу. Постійно кажіть собі, що це лише частина того, що сталося. Бо ми не можемо довіряти навіть власним очам. То як ми можемо довіряти чужим? І в-четвертих, розширюйте асоціативну базу. Намагайтесь свідомо додавати деталі, викликати в пам'яті максимальну кількість інформації, яку можна пов'язати з новою. Задавайте собі питання, чи бачив я щось схоже, чи був у мене якийсь схожий досвід, про що це ще мені нагадує. Чим більше асоціацій ви закодуєте із цим спогадом, тим легше вам буде потім пригадувати. Про це ми поговоримо у третьому випуску. Та навіть ці кроки не дадуть вам гарантії, що в голові все буде окей, бо більшість наших спогадів, знань та навичок несвідомі. І про це ми поговоримо у наступному випуску, в котрому я розповім вам, як саме мозок зберігає все те, що він накодував. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби не пропустити цей випуск, та напишіть у коментарях, як вам такий формат з більш коротких роликів, зібраних у серію. Не соромтесь ставити запитання. З вами була Еля Муравські. Всім гарного настрою, цьомки!